Ну, насправді це то ноу-хау ведення сучасної війни, яке здивувало цілий світ. І насправді сьогодні і військові, і технічні фахівці ще не можуть розгадати, як все-таки проводиться боротьба з терористами, що застосування саме новітніх чи найновітніших технологій.
Ні, ну історія з пейджерами, вона вже відома.
Так, так,
Там була угорська фірма, ті передали південнокорейці цій угорській фірмі.
так,
Всі вважають зараз, що ця угорська фірма – це була ізраїльська фірма. Вони туди напхали тої вибухівки. Але це тільки пейджери, а ви розумієте, весь спектр. Там дядько якийсь, знаєте, що було? Він сидів вдома, їв, значить, щось таке, що Аллаху, значить, воно. Да? Раптом у нього могутній вибух на шкафу, на шафі, де у нього там щось таке лежало. Боже мій!
І тепер бачимо, що у радіостанції, ви вже сказали, рації в військовій техніці, це теж є питання. І більше того, навіть і в побутових приладах починаються, і це в конкретних осіб, тих, яких підозрюють в тероризмі. Через те зараз я собі уявляю, що там відбувається, і це перевернуло взагалі уяву проведення сучасної війни, в тому числі боротьби з тероризмом.
Ну, в фільмах все це є, ви знаєте, там тобі щось вживляють, щось тобі там роблять, після цього, якщо до 5-ї години ти нам не даш відомості, ось кнопка і твоя голова розлетиться.
Так, так, в фільмах є. Так.
Просто Ізраїль greatest hits. Розумієте, от, ну, не уявляю собі.
Ну, бачите, ми тепер відчуваємо, настільки Ізраїль технологічно пішов вперед. І це навіть я бачу реакцію Сполучених Штатів, військових, вони теж заскочені несподіванкою щодо такого повороту цих подій. І дуже важливо,
Я думаю, що там ніякі не ізраїльтяни, там українські програмісти за 1500 доларів лабали все це.
ну я вам скажу, не виключено.
Не виключно.
Наші українські програмісти відомі в цілому світі, в Сполучених Штатах, в Силіконовій долині, в інших місцях наші програмісти знають толк. До речі, навіть в хакерських атаках наші програмісти, я маю на увазі на ворога, вони також проявляють себе з найкращого боку.
О, і останнє, ну,